Доброго дня! Вас вітає компанія VIA-DUK. Сьогодні до нас приїхали ось такі кабіни для трактора Т двадцять п'ять. Повністю нові. Ось так вона виглядає. Міцна, надійна, дуже гарне зварювання всюди. Повністю під розміри трактора Т двадцять п'ять, підходить без жодних проблем. Також зразу встановлений замок з ручкою. Відкривається безпроблемно. Також ось такі амортизатори на заднє вікно. Воно відкривається. Відкривається ось ця форточка. Ось це ліве вікно, верніше праве. Праве вікно відкривається. Ось так виглядає воно ззаду. Можемо доставити вам власним транспортом на ваше підприємство або вам додому. В розрахунок на місці. Такі кабіни знаходяться в нас на площадці в Тернопільській області, село Плебанівка. Якщо цікавить, телефонуйте за номером нуль дев'яносто шість сто сімнадцять п'ятдесят два шістдесят два.